Доброго ранку, моя люба малеча! Сьогодні я запрошую вас на заняття з економічного розвитку. А поговоримо ми сьогодні про електроенергію, про її значення в життя людини.
А зараз, моя люба малеча, послухайте загадку. Ось загадка, так загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. А щоб взять мене тобі, маю ручку на горбі. Що це, малята? Так, це праска. Малята, слухаємо наступну загадку. Для матусі серіал і футбол для тата. Може, скринька ця чудова легко показати. Що це, малята? Звісно, це телевізор. Діти, а зараз послухайте ще одну загадку. Кришку, носик, ручку має. Всіх нас чаєм пригощає. Що це, малята? Так, саме так, це чайник. Малята, ану подумайте і скажіть, що допомагає працювати цим приладам? Так, молодці. Цим приладам допомагає працювати електричний струм. А уявіть собі, будь ласка, якщо вдома не буде світла, що станеться без електрики? Так, не працюватимуть холодильник, не працюватиме телевізор, не працюватиме пральна машина та інші електричні прибори, які є вдома. А зараз, люба малеча, послухайте мою розповідь. З давніх часів, коли люди не знали, що таке електрика, вони знаходили різні способи для обігріву свого житла. Вони топили печі дровами, вугіллям або ж торфом. Малята, ану подумайте і скажіть, а чим зараз можна обігріти свою оселю? Так, свою оселю зараз можна обігріти електричним обігрівачем. Малята, якщо раніше всю їжу для зберігання тримали в погрібі чи підвалі, то зараз її тримають в холодильнику. Білизну прали на річці, в кориті, у мисці, то зараз білизну можна прати Де, малята? Так, в пральній машині. А такі речі, як телевізор, комп'ютер, з'явилися порівняно недавно. Малята, а як ви гадаєте, які види транспорту працюють від електрики? Так, саме так, трамваї, електропоїзди, тролейбуси. Малята, а звідки ж береться електричний струм? Його виробляють на електростанціях. Теплові електростанції працюють на газі, вугіллі, нафті та торфі. Малята, щоб працював електротранспорт або побутові прилади, які є у кожного в домі, необхідно дуже багато людей, які працюють, щоб отримати електроенергію. Це і шахтарі, і працівники, що добувають газ і нафту, і багато інших. А скажіть, малята, як рахують електроенергію, яку використовують вдома? Малята, вдома та на підприємстві електроенергію можна рахувати через електричний лічильник. Коли світло вимкнене, цифри нерухомі, а коли світло ввімкнене, працюють електроприлади, цифри швидко змінюються. Малята, тож скажіть, будь ласка, для чого треба берегти електроенергію? А як ви бережете електрику вдома? Розкажіть, будь ласка. А я хочу вас підвести до того, щоб ви знали правила економії електроенергії. Це вимикати світло вдень, вимикати телевізор, коли його ніхто не дивиться, не забувати вимикати світло у ванній кімнаті, туалеті та коридорі. А ще хочу вас зауважити, що електричний струм може бути дуже небезпечним для життя людини, якщо порушувати правила користування електричними приладами. Ось послухайте, будь ласка, віршика. Кип'ятильник увімкни, скип'ятить собі води, чи на каву, чи на чай, ти один лиш пам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Кожен прилад електричний для дитини небезпечний, щоб біди вам не завдати, без дорослих не вмикати.
Отож, малята, дуже прошу вас, розкажіть батькам, як треба поводитися з електроприладами, щоб не сталося біди. А на цьому в мене все. До побачення!